Фільми і серіали, які варто подивитись цим літом. Пригодницький трилер про четвірку підлітків, які за допомогою випадково знайденої мапи відправляються на пошук скарбів. Події відбуваються на острові серед смуги вузьких піщаних бар'єрних островів узбережжя Північної Кароліни, жителі якого діляться на дві групи – заможну і не дуже. В розпал курортного сезону ураган руйнує усі плани місцевого населення підзаробити. Саме у цей час підліток Джон Бі та його троє друзів випадково отримують мапу скарбів, на якій вказано, де сховано величезну партію золота вартістю майже у півмільярда доларів. Друзі вирушують у подорож, яка виявляється повною небезпек. Літо, коли я стала красивою. Серіал 2022 року. У центрі сюжету молода дівчина Беллі, яка кожного літа разом зі сім'єю їздила на відпочинок у пляжний будиночок із Сюзанною та її синами Джеремі та Конрадом. Вони були знайомі з дитинства, разом грали і пустували, приховували від дорослих таємниці дитинства і здавалися майже рідними. Вони були близькими друзями. Але одного дня все змінилося. Беллі і двох братів зв'язав любовний трикутник. Перед дівчиною постала дилема, кого з двох братів вибрати – Конрад чи Джеремі. Літо 85. Фільм 2022 року. Це історія, яка доторкається до душі кожного. Фільм розповідає про Ервена та Алексіса, двох підлітків, які зустрічаються випадково на узбережжі. Їхнє знайомство швидко перетворюється на щось більше, на сильне почуття, яке навіть несподівано стає визначальним у їхньому житті. Але великий супутник їхньої любові – це таємниця, яка приховується від очей оточуючих, таємниця, яка може зруйнувати все.